Сьогодні ми розпаковуємо другу комірку цього адвент-календаря. Вчора, нагадую, нам попався гель для душу, який дуже гарно пахне. Сьогодні у нас номер 2. <clears throat> Не так болить горло. <clears throat> Я проснулася хворою, дуже сумно. Ось там у нас друга комірочка. Витягнемо її і подивимось. Не знаю, що тут може бути, щось таке досить маленьке. Реально дуже маленьке. Може, це якийсь крем для рук, не знаю. І що у нас тут пише? Втілюй свої мрії. Так, це ми зараз і займаємося. <laughs> Особливо в такий магічний період. Магія, новорічні свята і так далі. І що, вгадала я чи ні? О, ні, я не вгадала. Дивіться, як гарно виглядає. Боже, мені так подобається дизайн, насправді. Він такий милий, рожевий, якраз дуже гарно пасує сонячним худіком. Це у нас бальзам для губ! Бальзам для губ! Він так гарно виглядає. Цікаво, як він пахне. Pink Blossom. Має приємний аромат різдвяного печива. Зараз ми оцінимо. О, він такий якийсь густий, я не можу його видавити, прикиньте. Його прям реально важко видавити. Я нанесу на руку і подивимося. Воно практично не пахне. Типу, є якийсь легенький запах. <laughs> Або в мене вже просто простуда і така, ні, я нічого не чую. От на губах, коли наносиш на губи, відчувається такий солодкий присмак. Але якщо отак його нюхати, то нічого не чути. <laughs> Мені поки з зовнішнього вигляду сподобалось. Виглядає гарно, на губах приємно, запах непоганий, майже невідчутний. Тому, якщо ви так любите, you're welcome. Бальзами для губ, знову ж таки, ніколи не бувають лишніми. Тому ось так от. Пишіть, як вам друга комірка, і як ви думаєте, попаде мені в кінці прикраса чи ні? Чи буде скидка просто? Побачимо. Можете вгадувати, що буде в наступній комірці, перевіряти свою інтуїцію. Я так говорю, ніби це мікрофон, але це не мікрофон.